Як великі корпорації використовують блокчейн уже сьогодні? Ну, по-перше, блокчейн, сама технологія не є така вже і взагалі невідома. Перше, це банківська система. Блокчейн – це коли одну і ту саму інформацію копіюють в різних місцях, якщо дуже так спрощено. І банківська система працює якраз по принципу блокчейну. Представте, якщо там в банку тільки в одному місці записано, скільки у вас грошей на рахунку, якісь хакери заходять, ламають і там, наприклад, списують вам гроші або навпаки дописують. Що банку тоді робити? Казати, що ви не праві? Тому банк постійно робить ось такі резерви даних, де він постійно записує, що у вас є там, наприклад, така сума на рахунку. Ця розподілена мережа даних, це ж є по факту блокчейн. Тому банківська система вже давно використовує блокчейн. Просто це зараз йде в інші місця, в соціальні мережі і тому подібне. Тому блокчейн стане частиною нашого життя, так само, як інтернет. Просто ми ще самі не знаємо, як це саме буде. От навіть, я пам'ятаю, в мене от перший бізнес був спроба бізнесу. Це студія маркетингу, і ми тоді пробували продавати сайти, рекламу в Інстаграмі. Тоді більшість людей казали, та яка реклама в Інстаграмі? А от тепер що? От представте людей без Інстаграму. Тому ми не знаємо, як це ще будуть використовувати, але те, що будуть, це факт.